Сьогодні ми пробуємо різні вещи з огорода. І зараз покажу, які. Отакі вещи ми будемо пробувати. Тобто це малина, виноград, укроп, перчик, маленький помідор, мари- маленький огурчик і побільше помідор, ну він оранжевий. Заткнись! Ну от. Почнемо з малинки. Прийшлось трохи перенестись. От малинка. А. М. Даже вкусно. Виноград. Вкусный. Тепер укроп. Я козел. <laughs> М. Вкусно. Гірко. Тепер перчик. М. Не важно. Дальше у нас маленький красный помидор. Вот такий. Яка оце хвостик лишній. Що у нас дальше? А, дальше у нас маленький огуречик. Мені вже його трохи помить прийшлося. Більш тщательней. Ммм. Дуже вкусный. М. Дальше у нас помаранчевый м, помидор. Ну, естественно, уже тоже без хвостика. Да, я все з'їв, ну ті... не все. Ще три вещи. Якщо я тоді сказав, що то укріп, укроп. Оце укроп. Я його буду зараз їсти. А вже, я не знаю, це укроп чи петрушка. Без поняття, що це? М, Дуже вкусно. М. І салат по назві рукола. Рукола.
М. Він якийсь острий і солений. Не, гіркий, не солений, гіркий. І чилі. Вот і чилі. Всім пока.